Бедро, ранение в бедро, не знаю.
Гонять, друже, ты меня.
Два, три. Коли була травма?
Зараз скажу. 10 ранку.
10 ранку.
Не термінові через
Ладно, будуть антибіотики? Да, це
Санечка, на, попробуй.
Так, приїхали, знайшли місце, де має бути у нас стабілізаційний пункт, почали його облаштовувати, почали роботу. Згодом відкрився ще один стабілізаційний пункт ближче до лінії розмежування. Ну, наладжилась евакуація типу транспортом. Нарощували кількість бійців, кількість медичного персоналу, який нам потрібен. Є в нас поранених, визначається по місцю, він так само отримує допомогу бойовими медиками або побратимами. Далі визначається шлях евакуації в залежності від позиції, де вони знаходяться. Вони можуть поступити як на сортувальні майданчики, це в такі обладнані місця близько до лінії розмежування, де вони можуть отримати більш розширену первинну допомогу. То там чергують медики, там чергують бойові медики, <clears throat> вони надають допомогу. Якщо потрібно, вони мають змогу там прилити кров. А якщо потрібно, і далі евакуйовувати, визначають ступінь важкості і далі йде розподілення, куди вони їдуть. Чи це стабілізаційний пункт, який далі від лінії розмежування, або цей стабілізаційний пункт до нас, якщо він дійсно важкий, якщо йому потрібно, скажімо так, термінова лікарська допомога. Спочатку оглядається наш поранений з ніг до голови, зрізається одежа, крутиться, передивляється зі всіх боків, де в нього є поранення, куди залетіли уламки, де в нас знаходяться турнікети. Якщо потрібно, хірурги зупиняють кровотечі, перев'язують судини, чистять рани. Анестезіологічна частина бригади – це я, моя анестезистка. Ми займаємось введенням ліків кровозупинних, введенням тієї самої крові, знеболюючих препаратів, антибіотики так само обов'язково вводяться. Постановка судинного доступу, якщо його не було, або постановка центрального судинного доступу для збільшення швидкості введення препаратів.
Цей стабпункт робився якраз для червоних поранених, тобто це найважчі, <clears throat> які не можуть чекати евакуації далі. Тобто потрібна перша лікарська допомога якомога швидше. Наразі ми можемо справлятися майже зі всіма пораненнями, які самий головний ресурс – це в нас спеціалісти. Наша бригада має хірурга абдомінального, який може зупинити кровотечу внутрішнього, як в грудній, так і в черепній порожнині при можливості, при певній удачі, скажімо так. Що в нас взагалі є на стабпункті? З апаратури у нас є крутий ІВЛ-апарат, який знаходиться тут. Він собі вміщає монітор, це штучна вентиляція легень, це відсмоктувач, <clears throat> аспіратор. Так само можна міряти любі показники, там пульс. Велика перевага нашого стабпункту те, що ми використовуємо кров цільну або її компоненти. Для цього у нас є холодильничок, в якому зберігається наша кров. Ми використовуємо тут універсальну першу мінус групу. Також є в нас плазма суха, яка дуже легко розводиться, дуже легко вводиться пацієнту. Це все швидко, це все зручно, набагато зручніше, ніж свіжо заморожена плазма. Суха плазма має певні свої переваги. Топимо за те, щоб кров використовувалась всіма. Всіма, типу, беріть приклад, користуйтесь, це спасає життя. Типу, ніякі фізіологічні розчини ніколи не замінять кров або її компоненти. У нас є УЗІ-датчик, яким ми користуємось, можемо зробити FAST-протокол, подивитись, чи є рідини, ну, в нашому випадку це зачасту кров в черевній, в брюшній порожнині або повітря в плевральній порожнині, грудній, і відповідно відреагувати, якщо потрібно, зробити плевральний дренаж. Одна з наших хірургічних бригад мала досвід, вони зробили трепанацію постраждалому. <clears throat> Тим самим, ну, скажімо так, врятували його життя такою маніпуляцією.
У нього там анестезія.
Обережно, головне, що міни.
Славік.
Так, ось це наша машина. В ній є апарат штучної вентиляції легень. Також що тут є в нас нагрівач розчинів. Це якщо треба лити або підігріту кров, або розчини, які мають бути підігріті. Ось тому воно пропускається через цей апарат, це каталочка. Сюди ми кладемо пораненого, завозимо, і ось він тут лежить і їде. Тут сидить медик, і там теж розвернуте крісло біля водія, там також сидить медик. Ось. Цей апарат, він, окрім штучної вентиляції легень, ще може надавати кисневу підтримку, якщо пацієнт не заінтубований. Також там є аспіратор, тобто відсмокчувач, якщо там є якісь рвотні маси. Також там є монітор пацієнта, який вимірює сатурацію, тиск, пульс і так далі. Ну, тут все в нас по марчу йде. Ось тут, ось тут. Тобто кровоспинні засоби, повітропроводи, термоковдри. В Азові я близько року, з самого початку як медик евакуації, і так само і працюю як медик евакуації. Медицина мене завжди приваблювала, подобалася. Я до повномасштабного вторгнення пройшла всі можливі курси по такмеду, по цивільній звичайній медицині, там невідкладна допомога дітям, серцево-легенева реанімація. Ну, при травмі та ДТП там проводили курси такі в Києві. Ось, і тому вирішила для себе, що якщо буде повномасштабна війна, то залучусь саме як медик. Ну, тому що бачила себе в цій сфері і думала, що зможу. От і змогла. Виросли, по-перше, в тому, що зараз переливання крові, гемотрансфузія доступна <clears throat> на всіх ланках, навіть на самому передньому краї, в так званих сортувальних точках. Це вже безпосередньо близько нуля. Там же льють кров. Також це доступно і на всіх, ну майже на всіх транспортних засобах евакуації, на стабпунктах. Ось тому, ну, напевно, кров – це основний здобуток.
Я ж наркоз.
Дрони так до голови. Так, нижче оцю от байду, пускай мені. Сюди. Так, дивись, тримай. Да. Може, я не дотягуюсь. Все, опускай, опускай, я тримаю. Були випадки, коли на ту саму точку сортування поранених приводили одного полоненого. Ми надали йому допомогу, там в нього гранатою було уламками від гранати розірвана кінцівка, там ліва, здається. Ну, затампонували, перев'язали, зняли турнікет, подивились, типу перемотали і відправили далі. Наші травматологи ставили їм спиці в кістки для того, щоб це зросталося, для того, щоб кінцівка зрослась. Тобто, по суті, рятували йому кінцівку, от, яку можна було просто ампутувати і виконати. Але ні, наші лікарі, наша команда все одно там лікувала. Неприємно, але все одно мотаєш, все одно це обмінний фонд. І якщо є шанс, хоч мінімальний, що він піде на обмін на наших хлопців, то ми будемо користуватися цими шансами.
Коля, открой глаза. Коля.
Да.
Видишь, тебе сейчас руку спасти пытаются. Там сложная рана, ее сложно оперировать. Но ребята стараются, видишь, чтобы спасти тебе руку.
Хлопці в нас досвідчені, молодці, і бойові медики, і медики на кейсиваках, медики на медеваках. У нас було переливання крові прямо от в окопі. Якщо це все оперативно і дає можливість, коли немає обстрілів, що хлопці витягають і доставляють туди к нам, до нас в ліс на стабілізаційний пункт, то це в самих кращих умовах, то це може бути і година. А це дуже важливо, тому що турнікет 2 години, і потім починаються ті процеси, які дуже потім складно зупинити. Нам потрібні всі медичні професії. Будь ласка, ми запрошуємо до Азова, ми запрошуємо операційних медсестер, ми запрошуємо фельдшерів, ми запрошуємо лікарів, анестезіологів, ми запрошуємо лікарів абдомінальних, хірургів, торакальних хірургів, якщо така можливість буде, це буде дуже добре, тому що ми зможемо надавати спеціалізовану допомогу. Тут ми можемо більше життів врятувати. Тому, будь ласка, приходьте, ми вас будемо чекати.
Щоб найбільше наших хлопців залишились живими. Це одна мотивація, яка повинна бути у кожного медику. То ми це будемо робити. Незалежно в яких умовах, навіть в окопі, там, де йдуть обстріли. Навіть там ми будемо робити, якщо це буде потрібно. Тому що це життя. Це життя наших хлопців, які боронять нашу державу. Тому це надважливо. А ці хлопці чиїсь сини, вони чиїсь батьки, вони чиїсь брати. В кожного в нас є і діти, і батьки. Тому що може бути важливіше, ніж життя?
Закривай очі. Все. І поки не почуєш команду, більше, ніж є зараз. Ще, ще, ще. Так, руку так качаємо. А друге.